Шановні учасники методологічного семінару «Науково-методичне забезпечення розвитку професійної освіти в умовах нових викликів». Доброго дня, доброго здоров'я! Від імені Міністерства освіти і науки України, від імені міністра освіти і науки України Сергія Миколайовича Шкарлета, від себе особисто щиросердно вітаю вас з початком роботи семінару. Ви будете обговорювати важливі актуальні проблеми розвитку системи професійної освіти. Справді, актуальним є завдання і необхідність посилення науково-методичного забезпечення процесів розвитку професійної освіти для прискорення розвитку національного господарства України, відбудови та стійкого економічного зростання. Доцільно здійснити аналіз сучасного стану системи професійної освіти в умовах воєнного часу. Необхідно дати прогнози розвитку вітчизняної системи професійної освіти у повоєнний період. Слід дати оцінку формування ефективної мережі закладів професійної освіти для повоєнних потреб економіки, суспільства і держави. Особливо актуальна проблема – підвищення престижності професійної освіти, підвищення престижності соціального статусу кваліфікованого робітника, підвищення престижності освітянської праці в закладах професійної освіти. Шановні колеги, хочу особливо підкреслити, що семінар проводиться на виконання програми спільної діяльності Міністерства освіти і науки України та Національної академії педагогічних наук України. Ми з нетерпінням чекаємо ваших рекомендацій та пропозицій. Шановні колеги, щиросердно бажаю вам плідних творчих дискусій, нових професійних та творчих звершень. Щиро вам дякую.